Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра продовжимо чергування на своєму інформаційному посту. І сьогодні поговоримо про те, як в чергове... Я думав вже, що в цьому питанні усе дно пробите. Але тут з дна постукали. Постукали з Дніпровської міської ради, яка... Ми будемо говорити про оточення Корбана, яке в цій, в цій історії, вже вирішеній історії щодо Корбана, намагається з якихось останніх потуг щось на когось вплинути, створили петицію, але головне, що цю петицію вони намагаються, схиляють підписати людей настільки адміністративними методами, настільки відвертим і огидним тиском, що просто не поговорити ми про це не можемо. От як все це відбувається, ми будемо говорити з моїм колегою Русланом Буленком. Руслане, радий тебе бачити в студії.
Доброго дня.
От, чесно кажучи, вже задовбали. От, але, але ж ніяк не вгамуються, і ми вимушені на це реагувати, тому що ну, ці методи, вони викликають. Що у тебе особисто викликають, викликає ця історія? Ти посміхаєшся?
Да, воно вже не цікаво, воно вже не е, дієво, воно вже е, даже е, ну, і огидна якось така вже зійшла огидністю, тому що це більш напоминає не цивілізовану країну, якусь там демократичну, це більш напоминає таке собі середньовіччя, якесь глухе, забите, там, де нема ні інформації, ні права якогось там свободного ні вибору, ні волевиявлення. Така собі якась така середньовічна васальне княжество, таке малесеньке, у якому ось ці голови, як ото вівці, стоять і що їм скажуть?
Нашому царю показали фігу, не простим. От, от, оце, оце.
Таке собі. А ми вже робили одну із програм, ну, недавно так це було, про перегляд цього рішення і так далі. Я і коротесенько так пробіжався, роснув, як то кажуть.
Угу.
Тому що? Тому що це чергова маніпуляція та черговий тиск. Тиск на тих, хто вже їх і так ненавидить. Їх вже ненавидять свої ж ці підписанти. Як би це не казалося дисонансним. Ти ж вроде підписуєш, але ж ти їх люто ненавидиш. От, тому це ось це черговий приклад, як вони самі себе заганяють у ще більший кут, кут того неповаги і кут того сприйняття себе як не керівники, не демократичні якісь там основи керівництва, а ось ця така собі хазяйська така влада, хазяйська длань.
Ти знаєш, я побачив деякі прізвища серед підписантів. От я точно знаю, тому що ми з цими людьми спілкуюсь, про їхнє однозначне ставлення і до Корбана, і до Філатова. Е, історія. Якось під час ще, коли він грався в демократію, під час виборів, Філатов зібрав типу творчу інтелігенцію міста. Мене запросили, я прийшов, був фуршет. Але Філатов з'явився, ну як це часто буває, у стані збудженої творчої активності, почав таку пургу гнати. Я от сидів, я до цих наїдків не дотронувся, тому що з чужого стола не їм. І лише єдина людина сиділа отак напроти мене і теж до наїдків не доторкнулась. І як тільки виникла якась пауза, ми просто встали і пішли, тому що це було огидно. Прізвище цієї людини я побачив серед підписантів. От людина, яка достойно повела собі, себе тоді, от все-таки нагнули, дотиснули і, і підпис поставив.
Та там таких десятки, там таких десятки, які раніше були там також культурна інтелігенція, як ти кажеш, мені відомі, такими собі демократами, виводили студентів на такі собі акції спротиву та протесту свого часу.
Або підтримки певних кандидатів, да.
Або підтримки, да, було, було. А зараз там усі родиною, там, з дітьми, з жонами, усі там. Ну, це таке. Давай по, по черзі, по черзі.
Да, давай пройдемось.
Коли м, свершилася ось ця м, подія та був наказ президента, першою такою спробою це було звернення самого міського голови Філатова до когось кудись, взагалі не зрозуміло, там був великий перелик тих, кому він звертався, але ж зразу була ссылка на якихось відомих особ та особистостей, яких вони нібито підтягнули собі на поміч.
Угу.
І там йшов такий собі список на сто двадцять вісім, потім на сто сорок осіб, в якому з першого ж дня ми е, да, почали, е, так скажемо, інтересуватися, та зрозуміло, що там половина просто взагалі не розуміла, що вони підписують.
триста з чимось потім вже було. Ну, ми зробили, робили з тобою про це передачу.
Да, те, це було підтверджено неодноразово, ми про це казали. Але ж далі вони зрозуміли, хтось там з юристів, мабуть, навів інформацію до цього журналіста заслуженого. Вот он же и юрист, и журналист, и байкер, и на дуде и грец, и жнец, и кузнец. Все это...
І, і рятівник Дніпра.
Не, рятівник Корбан, а Борис, а Борис его посіпака.
Он спас этот город. А, <laughs>
Ну вот, так ось цьому посіпаки донесли, що, в общем-то, это не юридический документ. І юридическим, юридичною частиною ось має бути тільки петиція, це офіційне звернення до президента. Але що ми бачимо у петиції? У петиції, опять-таки, йде якась собі така плутанина, або плутанина, або чергове маніпулювання.
петиція дуже дивна.
Тому давай спочатку з петиції.
Давай.
Про перегляд.
Звернемось до першого джерела, як ми любимо.
Да, про перегляд помилкового рішення, увага, помилкового, та скасування указу президента п'ятсот два від вісімнадцятого липня в частині припинення громадянства України Корбана Геннадія Олеговича.
Тут кілька питань вже до назви виникає.
Да, перегляд або скасування.
Перше,
Чому помилкового? Хто вирішив, що воно взагалі помилкове? Далі, чому тільки у частині тоді припинення громадянства однієї особи? Тому що переліку було з десяток.
ви тоді і про Коломойського подбайте, він у тому ж списку.
Так.
Чому ви лише на Корбана звернули увагу?
Да. Ну, такое.
Якщо ви говорите, там посилаєтеся на Конституцію, до речі, посилаються дуже неуміло і юридично необґрунтовано, але тоді мова має йти про всіх десятьох, чи скільки їх там у тому списку, але вони от тільки Корбана.
Да, десять було. У тому переліку було десять. Також автор, ініціатор у таких собі лапках, мабуть, лапки, да, зрозуміло, Магера Андрій Йосипович. Нічого не нагадує.
Ну, я його прекрасно знаю. Ще як члена Центральної виборчої комісії.
Замголови Ц В К у минулому. Тож зрозуміло, хто там через Ц В К пропихував усіх тих кандидатів-депутатів, за яких платив той же пан Корбан. Зрозуміло. Тому далі. Далі почалась така собі преамбула, в якої наведена заслуги і все то, без чого не зможе ні Дніпро, ні Україна, лишившись такого відомого громадянина, як Корбан, вообще остаться здесь и жить и быть. І йдеться, що саме його робота як керівника, твоє улюблене формулювання, штабу Ради оборони, того, чого нема.
Mm.
Керівник того, чого нема.
Ну, да. Рада оборони є. Що таке штаб Ради оборони, ніхто не знає.
Маніпуляція. Далі. Замилювання очі, пішло далі. Е, який е, внесок у справу захисту України зробив зараз, а ще і в дві тисячі чотирнадцятому році, році вагомий та беззаперечний. Ну, про дві тисячі чотирнадцятий я тільки пам'ятаю, з ним пов'язані усі скандали. Це Іловайськ, скандали дві тисячі п'ятнадцятого, це відмивання коштів благодійних фондів, це е, ув'язнення людей, це е, викрадення людей і так далі.
Ну і там же ж є судове рішення. Він є людиною, засудженою українським судом. От. Ну, не кажучи вже про ті прекрасні історії, коли він сидив весь із себе такий хворий і демонстрував, що от він хворий далі нікуди.
Плед, да, плед, там є волшебний плед у всіх, кого принимали. Да, зрозуміло. Далі. Далі, як ці е, петиції наповнюються? А, наповнюються, як і потрібно, через реєстрацію, електронну форму, реєстраційна форма, яка розміщена на сайті підтримки петиції, офіційний сайт і так далі. Але ж, але ж хто наповнює і як підказує це наповнювати та реєструватися на підтримку цієї петиції, це також дуже цікаве питання. І ми йому при...
Ну, а тут починається найголовніше і найогидніше.
Да. І ми йому приділимо особливу увагу з твого дозволу та пойдемо з самого початку. Початок – це усі ті, ото, як я говорю, <clears throat> інформ-ресурси, щоб не назвати їх інформпомойками, які е, за наш з вами кошт, за бюджетний кошт утримуються, вони вдруг почали вже другу, да, другий тиждень вже йде, от, почали наганяти цю інформацію. Там у всіх у них висить банер такий собі з призивом підтримувати, а на сайті, офіційному сайті, до речі, міської ради, та офіційному телевізійному каналі міської ради. Там навіть даже є відео, як то кажуть, інструкція, як покроково підтримати.
Інструкція.
Тобто це все зроблено за наші з вами кошти, за бюджетні кошти, розміщено за наші з вами кошти та також за наші з вами кошти нашим салом по нашим губам.
Зверни увагу, комунальне підприємство Дніпро Т В, це міське телебачення, яке фінансується з бюджету, за наші кошти активно розганяє оцю тему Корбана. При цьому Корбан не є ні депутатом, ні чиновником і вже не є, власне, і громадянином України, а вони все ніяк зупинитись не можуть.
Взагалі просто, просто особа, якась невідома особа з відомим прізвищем. Все. Окрім прізвища, там ніякого статусу немає.
І мені ще подобалось там банер на оцих, як ти кажеш, інформпомийках, я абсолютно згоден. Банер «Підтримай Корбана, захисти Дніпро». Вибач, Дніпро захищають Збройні Сили України.
Підтримай В С У, донать на В С У. От міняйте баннера давайте, да.
Да, ось, ось цей банер, який. В чому заслуга? А, навіть якщо Корбан щось там робить, а що йому заважає продовжувати робити? У нього що, гроші забрали? Ні. Тільки громадянство. Як, е, ну, про подвійне громадянство ми, ми ще поговоримо.
Множество, множество да, громадянин в інших країн, громадян інших країн підтримують кожного дня. Підтримують, донатять, да, збирають гуманітарку, створюють волонтерські штаби там на інших теренах, у інших країнах.
Громадяни інших країн.
Це їм не заважає.
Ми прекрасно співпрацюємо із британськими поляками, які гонять сюди ну, просто каравани фур з гуманітарною допомогою і, і військовою допомогою.
Ну все, ждем теперь, ждем теперь из Лондона допомогу. Да, все, очікуємо.
А, він же ж теж в Лондоні.
Да, Лондон, Лондон goodbye, да, Лондон goodbye.
<laughs> Ну от.
Ну там Лондон встрічай. Тому Лондон встрічає нашого відомого волонтера, який захистив Дніпро та область, тепер буде захищати Лондон. Тому, тому продовжимо. Як же наповнювалася ця петиція, ким та якими засобами? Це такий собі примус до любві. Полюби меня. Ну так, з-под палки.
А хто не буде любити Корбана, той <laughs> отримає по повній.
Да, тому, тому зарплату урежем.
Да.
Так ось, по-перше, у всіх комунальних закладах, у всіх сферах комунальних, у всіх соціальних сферах, у всіх сферах і галузях міської влади, на які вона хоч якось десь впливає мінімально, зразу ж з'явилися на їх чатах, в їх групах такі собі посилання на цю петицію та е, такі собі заклики або примусові такі е, грозні, або такі просительні. Уважаемые коллеги, убедительная просьба проголосовать за петицию. Кто уже сделал свой, увага, правильный выбор, поставьте знак плюс. Ну, то есть их там всех, да, крестиками пометили, отчитались. ка пе «Муніципальна варта». Далі, соціальна сфера. Це все скріни з чатів цих, це, це скріни, ну, не офіційно, вони нам надані тими е, ось, е, учасниками процесу, які, власне, якщо б вони би поважали та вважали би це за доцільне або за демократичний е, механізм та збор, вони б, мабуть, нам цього не давали.
Ну, власне, да.
Тож отак вони...
Щось, чомусь їм це не подобається. От людям не подобається, коли їх е, примушують, наклоняють, нагинають.
Да, щось <laughs> примушають. Да.
І...
Тому це все, це все факти, факти. Далі, соціальна сфера. Також декілька чатів різних груп по різних там сферах соціальних, але ж там цей примус чітко так собі веде одна така особа, Віолетта. Віолетта – це заступник Підлубного Едуарда. Едуард – це департамент гуманітарної сфери, соціальної там підтримки та іншого. Так ось ця Віолетта. Уважаемые коллеги, огромная просьба поддержать руководителя штаба. Текст нужно поменять. Поменять текст.
Щоб не було як під копірку, щоб, типу, хтось щось вносить від себе індивідуально.
Да. Да, да, да. Так що тут справжня команда, команда громадян України, так що міняйте, безпосередньо підтримуйте. И ответы сделаем, выкладываем от себя на Ф Б, да, будем, да.
Слухай, а мені ще тональність подобається цієї Віолетти. От причому, причому, важлива річ, до колег вона звертається російською. Уважаемые коллеги, добрый вечер, огромная просьба поддержать руководителя штаба, текст как ну.
Все сотрудники, чтобы поддержали все сотрудники.
Всі сотрудники, да. А далі йде текст уже українською, але текст наскільки кондовий, ну, в кращих таких радянських традиціях. Місто Дніпро стало надійним острівком порятунку.
Острівком, острівком.
Да, острівком, острівцем, до речі. Це все завдяки мудрій та послідовній роботі керівництва міста та безпосередньо голови ради. Наш почетний святой, наш заслужений е, строитель, наш великий папа римський. От
Ай, в общем, да, грустно і смішно.
потребує петиції.
Да, сумно та смішно. Але ж далі. Далі е, також поперли їх посіпаки, посіпаки, які також якось від них е, залежать, але не настільки відомі, хоча скандалів вокруг декілька осіб достатньо було останнього часу. Це там є такі собі представники раніше самозахисту підприємців, сьогодні просто, мабуть, представники якогось підприємницького руху. Це там є така Наташа Кікі, ну, Кики Наташа какая-то, да, Кики, вот, да, очень-очень просит за, да, коллеги, вы, наверное, обратили внимание, что в этой группе мы не собираем деньги на тепловизоры, бронежилеты, а все потому, потому что мне помогла одна из наших предпринимательниц, которая, ну, не могу сказать кто, но напрямую обращалась к Корбану, и мы имели возможность направлять эти все вещи на передовую.
Ну.
Поэтому прошу вас, подпишите петицию. Наташа Кики. Не знаю про кого, не знаю, кого хотела указать, потому что предпринимательница, которая безыменная, про безыменную, но помогли, помогли. Дякуємо.
Ну, тобто кошти тепер, кошти на волонтерство, якщо вони збирали, то вони припинили збирати, але тепер збирають підписи на підтримку Корбана.
Ні, там також цікаві, цікаві, там далі у цій Наташі Кікі є коментарі, там і...
Наташа Кікі мені, <laughs> вона мене дико смішить.
Да, та взагалі Наташа Кікі, та, да.
Ну, буває. Вибачте, все ФОПи стали волонтерами. Так, тому таке прохання пов'язане не з особистостю Корбана.
А з чим же це тоді пов'язане?
Ну, ось так. А Корбан – посередник, не маніпулюйте, написала Галина в коментарях цій Наташі Кікі. Да, хто хоче допомогти, той і знайде можливість.
Той допомагає, безумовно.
Логічно, Галина, респект вам. Далі. Далі це вже чати, які нам надали мамочки. Чати з е, тих е, групп, которые есть э, в поликлиниках, в школах. Ну, каждый там как бы по своей предприятию ведет такі собі чати, там чат-групи, це доволі зараз розпространено. Тому ось там з одної такої переписки. Так, хтось має сумнів з приводу того, як місто мріє взагалі щодо повернення цієї людини. Коли вже закінчиться цей сором? Коментарі.
Все просто, да.
Далее. Моя мама работает в поликлинике, им заведующая в таком же ключе жестко наказала: подпишите и сообщите мне, кто за, кто против. Жестко наказала. А на словах велела передать, бабанька, а на словах велела передать, люби Корбана.
Знаю. Да. І оце складання списків, хто за, хто спроти, ну, ну це такий совок. Це, е, слухай, е, оця війна, е, вона ж не лише проти русню.
Ну,
Е, Русні. Русню ми, безумовно, проженемо, проженемо, наші Збройні сили. Але це ще війна і за наше майбутнє, за майбутнє вільної, свободної, демократичної, гідної країни. От де тут про свободу і де тут про гідність? І тут просто хочеться до людей звернутися. Вони набрали вже тринадцять тисяч підписів, там скільки, понад тиждень вони їх збирають, чи, чи місяць уже?
месяц уже. Ну, двадцять.
Слухай, я... петиція за дванадцяте серпня, якщо я не помиляюсь. От, але е, от, зазвичай петиції або набирають швидко, і там тенденція зрозуміла, або якщо не набирають вже на цей час, ну, я сильно сумніваюся, що вони наберуть ці двадцять п'ять відсотків, е, двадцять п'ять тисяч підписантів, але зараз вони що будуть робити? Вони будуть тиснути. Вони будуть дотискувати усіх, кому, кого вони хочуть дотиснути.
Ось це і є тиск, подальший тиск, да, подальший тиск через мас-медіа, подальший тиск через усі чи свої можливості, через чат-боти, через свої всі помойки, інфопомойки, яких вони розганяють. Ось ці оці рекомендації, відео, покрокові інструкції, це все отуди в одну цю кишеню.
Угу.
Але ж це з нашої кишені, за наш кошт, за бюджетний кошт міста Дніпра.
Безумовно. Ну, по-перше, це бюджетники, котрі фінансуються. Ну, про дотичних до цих схем, про партнерів по, про бізнесу, про тих, хто сидить на фінансових підсосах.
Та ні, там є, там є цікаві, там є цікаві, цікаві.
А ну, давай поговоримо про це.
Вони ж, ну, мабуть, не, ну, як би казати, не можуть відкреститися так зразу, тому що в одному переліку були на отримання нагород за підтримку В С У. Тому ось ці, ці підписанти, ми знайшли також цю цікаву інформацію. Надайте нам перелік підписантів, які е, отримували нагороди. Нагороди отримували одночас з цією людиною, про яку опікуються та підписують П. Да, там нагороди за сприяння В С У. Пам'ятаєш, ми розтинали, да, там, да, що.
Ну да, Міністерство оборони, там Філатов, Корбан, усі чиновники, да.
Награждение непричастных, да, награждение непричастных, наказание невиновных. Ну, от так, да.
Ну, там таке враження, що вони самі собі ці нагороди повиписували, а хтось просто підписав.
Ось оці всі ті нагороджені також у цьому переліку. Це керівники комунальних підприємств, це е, працівники міської ради, це е, депутати міської ради, це е, собі такі комерсанти, які там на підрядах та інше. Це усі люди не тільки підневольні, це ще і е, замазані. Замазані не тільки у цьому переліку, а замазані також цією петицією.
І у тому числі, розумієте, ситуація з Корбаном, вона вже вирішена. От там все зрозуміло. Тим більше, що петицію вони... Слухай, як вони звертаються до президента? От вони пишуть, ще раз до петиції повертаємось, що звертаємося як до гаранта додержання Конституції, а в самому заголовку петиції про перегляд помилкового рішення та скасування указу президента. Ви до президента звертаєтесь, називаючи його рішення помилковим. От якось Володимир Олександрович, мені здається, на це подивиться не дуже схвально. Я б так, якби я щось хотів...
Володимир Олександрович проявляє свою рішучість кожного дня. Ми це бачимо також по результату перемовин, які також відбулися.
Ну, до речі, да.
Да, ось тому я вважаю, що на такі звернення взагалі нема чого звертати уваги, тому на це буде офіційна відповідь. Якщо вони наберуть, то воно ще буде розглянуте.
Да, і, до речі, чи є в цьому сенс взагалі?
Да. Ось, що е, згідно Конституції, все зроблено за законом нашої країни.
Да. Тому що президент прийняв рішення, да.
Goodbye у Лондон.
І йому є ще чим зайнятись. Йому ця вся історія з Корбаном уже давно проїхана.
Так.
Як і з тими десятьми і іншими.
Тому це чергове маніпулювання, тому це чергові примуси на наших теренах наших містян та е, залежних в більшості своїй, ось це все, усі ну, особи, які підписали ці листи, це ну, залежні особи. Ось це саме противне от і гидко відчувати, тому що е, деяких та багатьох, я також, як ти, особисто знаю, і мені ну, не зрозуміло, наскільки це вже треба впасти низько до якихось особистих таких...
Ну, це, це фактично стати на коліна. Розумієш, країна, яка не стає на коліна, громадян примушують е, творити оці гідні речі. І тут просто хоч їм ще стільки ж приблизно треба е, набрати, безумовно, вони будуть тиснути, і хочеться звернутися до наших городян, е, особливо до працівників бюджетної сфери, до педагогів, до медиків, до працівників комунальних підприємств, які досі цю петицію не підписали, але й залишитися гідними.
Залишитися зі своїм ліцем, да.
Ну слухайте, а що вони зроблять?
У вас є, у вас є хоч якась частинка, якийсь там відсоток, що залишився ось цієї гідності особистої, лічної, ну, якоїсь такої, якою вам би потім було не соромно.
От Ті, хто не підписав, у тих гідність залишилась. Ті, хто підписав, ну от як ми будемо на них дивитись, в тому числі після нашої перемоги?
З огидою.
І дивимось уже зараз, да.
Ну, з огидою, тому що мені не зрозуміло, за кого?
Це така пляма на репутації.
За кого ви свій там голос віддаєте? Чому? Ча, ну, чи, чим ця людина вам за останній час, за останній, за короткий якийсь термін, ну, взагалі реально щось зробила? Та вами маніпулювали, вас обкрадали, вас постійно на <clears throat> обманували, як би сказати.
Да.
А ви ще за це благодарні та кудись за когось горло рвете підтримувати.
І свої імена просто підставляєте під е, пляму на репутацію. А ще мені подобається оцей їхній наратив. Он же вкладывал, вкладывал свои личные средства. А питання, а де він взяв свої личные средства? Скільки років ця компанія сиділа на бюджетних потоках, на наших средствах?
Також до цього непомилкового рішення нашого президента, який проявляє себе кожного дня та свою твердість доказує. Вважаю, що і в даному разі доказувати нічого не потрібно та й не доведеться, тому що все зрозуміло. Взагалі-то ця петиція – це чергова попитка маніпуляції, чергова попитка перевести увагу з тих кримінальних справ, з тих кримінальних оборудків, які процвітали останнього часу у Дніпрі з бюджету на тлі війни, та перевести це у плоскость, таку площину звинувачення політичного, зробити ще чергового зіркового політв'язня, ну але ж не в'язня, на жаль. На жаль, не в'язня, а як-то збіжавшого.
Да. Ну, це, це, знаєш, це той випадок, коли рішення має бути ефективним в, в сенсі його доступності. От якщо можна зараз прийняти таке рішення, воно було прийняте. Очевидно, що справи ж ідуть. Скільки справ вже було відкрито, скільки справ, до речі, і до суду доведено, але не безпосередньо щодо цих персонажів, про які ми говоримо.
І
Але чекаємо, наші правоохоронні органи і інші структури працюють.
працюють. Як ми з тобою знаємо, у нас також є інформація, інсайдерські джерела, як то кажуть, ми, журналісти, не повинні їх відкривати. Працюють, працюють, С Б У працює, прокуратура працює, слідча генпрокуратури. Підіймали та підняли декілька десятків вже розслідуваних справ, які чомусь там під, да, під сукно уйшли.
Виявилось так, що да.
Тому і ось ці його заступники бойові, да, которые автомобилисты вдруг великие, вот, не возвращаются в страну уже несколько месяцев і так далі. Тому, мабуть, і ось мер, це як його така собі індульгенція, якою він пробують відкупитися від самого Геннадія Олеговича, що я что-то ж делаю, бо, э, Гена, я что-то, что-то, я ж, ну посмотри, я стараюсь.
Ну да.
Э, Как э, у Януковича было в свое время, батя, мы, мы, мы стараемся. Так и здесь, да.
Да, або это, дружка з кичі, на святое дело йдем, дружка з кичі витягувати. Ну, правда, не з кичі.
Так що, е, Гена, вони, ну, взагалі-то стараються, ну, такі собі потуги з-під палки.
Ну, насправді це, насправді це смішно. А, і, і ми б навіть і не, не звертались до цього, якби це було не тільки смішно, ми б там поржали між собою, да? А, але це огидно. І от про цю огидність треба говорити.
Тому що втягують людей, втягують простих е, людей, простих працівників, не тих, що замазані, не тих, що мають там якісь гешефти від них, не тих, що мають великі зарплати, які ми знаємо з тобою, як там голови районних рад, там по шістдесят тисяч гривень, комунальних підприємств там по вісімдесят тисяч гривень зарплати щомісячно мають.
Угу.
І зрозуміло, чому вони підписуються, бо вони розуміють, хто їм да, хто їм надав ці...
Ну, там чиновники міськради від, від сорока тисяч.
Да, хто їм надав ці можливості. Але ж там є і прості такі собі, ну, нічим не відомі працівники міської ради, яких тупо змусили. Ось за цих людей мені от особисто якось так, ну, дуже неприємно.
Да. От, ну що, на цьому ми, ми подивимось, що буде з цією петицією. Безумовно, ми будемо слідкувати. Ну, я думаю, привід поржати у нас все ж таки ще, <laughs> ще буде.
Ні, взагалі, зараз тільки остався привід ржати та тролити це. Тому що офіційно, реально воно ні на що не впливе, ніяк не е, відоб'ється на якійсь політичній картині, на якихось економічних станах. Та взагалі це така собі, ну, очередна профанація, якою тепер вже е, Боря пытается Гену развести. Мы что-то делаем. Мы что-то делаем, мы стараемся.
В тому, в тому числі. Добре, <laughs> дякую, Руслане. От, шановні, дякую вам. Зверніть увагу, зараз це особливо, що стосується бюджетників, освітян, медиків, працівників комунальних підприємств, соціальної сфери. На вас будуть тиснути. Будьте гідними. Ми живемо в країні, яка не стала на коліна. То чому місцеві органи влади примушують вас чи будь-кого ставати на коліна? Не робіть цього, зберігайте гідність, тому що ми такі. Слава Україні!
Героям слава!